Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Ну а далі, як я вам і обіцяла на початку ефіру, до нас із Харківщини приєднується командир групи «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу Микола Волохов із позивним «Абдула». Пане Миколо, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Пане Миколо, я би насамперед хотіла, щоб ви детальніше розказали про збір, який ми оголосили на початку нашого ефіру. Я так розумію, що це на 100 FPV-дронів. Є у нас всі реквізити на екрані, але мені би хотілося, щоб ви нашим глядачам розказали, на що конкретно ми збираємо. І, звичайно, прошу всіх долучатися до цього збору.
Друзі, я залюбки поясню і покажу. От дивіться, отакі от чудові FPV-дрони. Група TERRA працює 4 роки безпілотними технологіями. Ми непогано їх опанували. У нас в третьому армійському корпусі непогано налажена логістика. З чим я до вас звертаюся, яка проблема є, яку треба подолати? Ворог постійно модифіковує свої засоби протидії. Простими словами, РЕБ, всі ви знаєте, засоби радіоелектронної боротьби, які роблять так, що оцей дрон, він починає не долітати до цілі. Що ми робимо? Ми постійно закуповуємо компоненти і модифікуємо ці дрони для того, щоб вони постійно долітали. І я звертаюся до всіх, хто дивиться, там внизу є QR-коди, номер картки, задонатьте на компоненти для FPV, іноді це антени, іноді це підсилені камери, іноді це підсилені блоки керування, іноді це підсилені наземні комплекси зв'язку. Ваші кошти нам потрібні, щоб кожен цей дрон долітав. Надзвичайно класна хірургічна зброя. Оце, наприклад, кумулятивний боєприпас важить 700 грамів, але може будь-яку легкоброньовану техніку зупинити. Проблема в тому, що ворог не сидить на місці і він постійно робить так, що оцей дрон, він спрацьовує тільки в одному випадку, якщо оцей носик кумулятивного боєприпасу попадає прямо в ціль. Пів метра вліво, пів метра вправо, під іншим кутом це вже не працює. Дрони ми отримуємо стабільно від різних соціальних проєктів, від держави. І багато хто питає, ну а в чому проблема їх замовити зразу такими, щоб вони долітали? Ми їх замовляємо такими, щоб вони долітали. Ворог модифікує свою протидію, змінюється, і ми маємо теж змінюватись. Друзі, ми вже 4 роки так працюємо, це дійсно ефективний спосіб. Іноді 100, 200, 300 гривень. Дрон такий коштує, наприклад, 30 тисяч гривень. А отакий дрон, наприклад, дивіться, отакий дрон на нанооптоволоконній котушці великий, який до 4 кілограмів може донести. Отакий дрон, наприклад, вже коштує десь 100 з чимось тисяч гривень, в залежності від комплектації. І ми не можемо дозволити, щоб цей дрон не попав. Ми не можемо сказати, а от такі от приїхали, будемо чекати інші. Тому ми самостійно це робимо. В двох словах.
За ваші кошти ми закуповуємо ті компоненти, які роблять ці дрони такими, що вони долітають. Ми їх самі тут модифіковуємо, нам ніхто не потрібен для цього, але потрібна ваша допомога і підтримка. Це те, що принципово нас відрізняє від росіян. Ми вже 4 роки отак робимо, звертаємося до вас, ви нас підтримуєте, за що я дуже всім вдячний, хто підтримує нас. Якби не ваші донати, то і мене, і моїх би друзів, мабуть, би не було, бо у нас не було б чим зупиняти ворога. Основна думка така. Нам потрібні дрони для того, щоб в цей надзвичайно важкий період зупинити ворога, який, до речі, попри всі розмови про мир, продовжує давити, продовжує ломитися вперед. Друзі, що б не казали, які б не були новини, на полі бою фактично нічого не зупиняється. Це сумний факт, дуже хотілося, щоб воно зупинилося, але поле бою, воно є визначальним. Якщо ми будемо показувати результати, то у наших переговорних груп буде краща позиція, щоб домовитися, щоб це все закінчилося так, щоб ніколи не починалося знову. Тому, друзі, прошу вас задонатити на компоненти до FPV-дронів. Отакий от чудовий, наприклад, дрон з осколковим боєприпасом буде зупиняти російську піхоту. Оптоволоконні дрони долетять туди, куди не можуть долетіти ніякі інші. Кумулятивні дрони зупинять техніку, попідриваємо їхні бліндажі. І, друзі, у цьому є дуже велика місія. У нас в 3-му армійському корпусі працює принцип. Дрони і роботи мають зупинити піхоту, щоб вона не дійшла до нашої піхоти. Це не просто знищення ворожої піхоти і їхньої техніки, в тому числі і артилерії. Це ми робимо так, давайте я простими словами скажу. Ми робимо так, щоб їхня піхота не дійшла до нашої, їхня артилерія не стріляла по нашим позиціям, їхні реактивні системи залпового вогню не випалювали наші бліндажі, їхні танки не заїжджали на нашу позицію. І це рятує життя. А наше основне завдання, наше тут і наше разом з вами, всі, хто підтримує сили оборони, зробити так, щоб якомога менше наших людей загинуло, щоб наступив мир і щоб війна ніколи більше не почалася.
Не повернулася.
Тому прошу всіх задонатити. Я вірю, що ви нам допоможете, ви нас підтримуєте всі 4 роки. Вірю, що підтримаєте і сьогодні.
Пане Миколо, за 4 хвилини вашого переконливої розповіді ми зібрали майже 80 тисяч гривень. Я вам дуже дякую за службу. Я дякую всім глядачам, хто долучився сьогодні. Слухайте, це прекрасний, чудовий результат. Нагадаю, що в нас в ефірі був командир групи «TERRA» у складі 3-го армійського корпусу Микола Волохов із позивним «Абдула».